Доброго дня, діти! Сьогодні будемо з вами слухати тихі та гучні звуки. Візьмемо дзвіночки і тихесенько дзвонимо. А тепер голосно, тихо, гучно. Молодці. Візьмемо ксилофон і тихесенько вдаримо паличкою. Голосно, тихо, гучно. Молодці. Візьмемо барабан і тихесенько вдаримо по ньому. А тепер гучно, тихо, гучно. Молодці. А тепер ми з вами візьмемо маракас і тихесенько потрясемо. А тепер голосно, тихо, гучно. А зараз я буду вам грати на баяні, а ви під музику плескайте в долоні. Спочатку тихо, а потім голосніше. На рахунок раз, два, три, чотири. Поїхали. І тихо, голосніше, тихо, голосніше. Раз, два, три, чотири. Як вам сподобалося? Давайте повторимо ще раз. І два, три, чотири. Голосніше. Тихо, тихо, тихо. Голосніше.
Молодці! До нової зустрічі, діти!